Доброго дня, дорогі криптоперчики та криптоперчинки. Сьогодні у нас наша постійна нова рубрика «Криптоперець та bybit годує». А можливо, буде годувати не тільки bybit. Подивимось далі, скільки bybit нам вдасться заробити грошей. Та сьогодні вам покажемо, що. Покажемо, що ми спробували, та воно нам не сподобалось воно нам так.
Сподобалось.
Почнемо, напевно, з чого? Почнемо, напевно, з того, що ви нижче перейдете по реферальній ссылці і отримаєте дохреніще бонусів. Якщо вам це цікаво, як воркати з криптоперцем по реферальній ссылці, які бонуси ви можете отримати, ми зараз це розкажемо, покажемо. І слідкуйте за моїм каналом та за моїм телеграмом, тому що я буду такі відео викладати по 4-5 відео на неділю. Плюс, як завжди, аналітика ваших монет, але аналітика буде на кацапській мові. Так, погнали. Погнали. Стейкінг у нас лише українською буде. Що хочу показати? По-перше, да, викладали ми,
Пост.
хотів сказати, піст. <laughs> Викладали ми пост на тому тижні, в котрому запропонували вам присоединитись к лаунчпулу по Мерелю. Що потрібно було робити? Покласти від 200 баксів до 2000 баксів і кожен день отримувати винагороду. Любий із цих днів можна забрати свої гроші назад.
Назад.
Да. Я поклав 200 баксів, щоб перевірити. Перший день скільки винагорода, яка вийшла у нас? Покажи нам, будь ласка.
Переходимо на кнопку "Історія стейкінга" і бачимо всю актуальну інформацію по даному стейкінгу.
Да, 208 баксів поклали і отримали за перший день 0,51 мереля. І 0,51 мереля по курсу це скільки? А за другий день 0,48. Тобі ж, чим більше людей з кожного дня закидують туди гроші, винагорода, яка на всіх розкидується, вона потихоньку зменшується.
Зменшується.
Так. Скільки 0,51 мереля в даний момент коштує?
Курс 0,6 0.
Это brett.
А, Мерліна.
Зараз скажемо, скільки винагорода Мереля, щоб зрозуміти, вигідно це чи ні. А ви самі подумайте, вигідно для вас це чи ні.
1 долар.
1 долар середня ціна по Мерелю, тому 0,5 Мереля це пів долара. 208 доларів я поклав на стейкінг. Стейкінг, launchpool, називаємо це своїми словами. Launchpool. Умножаем на сколько? 0.05 и делим на 100.
0,1% каждый месяц, каждый день мы получаем от тех денег, которые мы заложили.
Кожного дня.
Так, правильно ли я посчитал? 0,1%. 1% это 2 доллара, а 0,1% это как раз полдоллара. Ну да, плюс-минус правильно. Пол бакса в день. На протяжении, Я перепрошую, збився з української мови. Пів бакса, пів монети в день, пів бакса в день, з 200 баксів. Якщо ви положите 1000 баксів за перший день, 2,5 долара кине. Якщо ви положите 2000 баксів, 5 баксів за перший день ви отримаєте. Я сьогодні ці гроші забрав, тому що мені здається, що це досить низька винагорода, тому що мій товариш в тому місяці на другому стейкінгу отримав набагато більше грошей, з 1600 баксів він змог забрати 200 баксів за 6 днів. Це пушка. Цей launchpool не дуже, тому я зайшов, подивився, мені він не сподобався. Комісія, яку мені винагорода дуже маленька, з 200 доларів. Хоча на пасивному доході, якщо є свободний кеш, це дуже добре. Тому ці гроші я вирішив перенаправити у друге русло, яке, звісно, Token Splash. Йопта, по монетці brett. Brett, якийсь сраний мемкоін, мені досить пофіг на цей мемкоін. Що вдалося зробити? Вдалося зробити, дивіться на екрані, 8 тисяч доларів об'єму на споті. Цими 200 доларами, то що я робив? Просто покупав і продавав 200 баксів. Купив 200 баксів, продав, 200 баксів купив, 200 баксів продав. Не тримаючи цей актив, тому що він може в будь-який момент провалитися, і ми будемо просатися, це нам не потрібно. Якщо ви володієте хоч якимись інструментами технічного аналізу, як я, а я володію майже всіма інструментами, я маю змогу торгувати в нуль або в плюс. Якщо ви цієї змоги не маєте, не знаєте інструменти технічного аналізу, то не вмієте торгувати, ви можете торгувати хоча б в нуль чи небольший мінус на комісіях. Але ви повинні пам'ятати, що ваша комісія, якщо у вас є депозит 200 баксів, ви поворкали один день, якщо ви бачите винагороду, скільки у мене зараз тут? 2364 монети brett, да? Я поворкав на цьому аккаунті 2 дні по пів години. Наворкав 8 тисяч об'ємів. Об'єм цей треба підтримати кожен день для того, щоб винагорода була максимально велика. Чим більше ви наворкаєте, тим більше в кінці вам дадуть винагороду. Яку винагороду ми отримуємо, я вам покажу через 13 днів, коли цей brett закінчить свій brett. Максимум, що можна отримати, до 150
Тисяч brett.
тисяч brett.
Непогано.
Досить, досить непогано.
Давайте порахуємо, скільки коштує в даний момент brett і скільки вже грошей я зміг заробити, трошки поворкавши і зробивши об'єму на цій біржі. Так, курс у нас, ну, в даний момент курс 0.06, да?
0,68.
0.068. Помножимо на скільки у нас там монет нам
2364.
2364. І ми отримуємо 160 баксів. Звісно, ми поки їх не отримали. Ми бачимо, що ця винагорода доступна для нас буде. Коли вона буде для нас доступна? Після того, як це все закінчиться. І цю винагороду нам будуть видавати не єдиним платежем, якщо я не помиляюсь, а на протязі якогось періоду. Чи зразу падає.
Сразу в папке мої.
Я читав, тут десь є условия. Давайте почитаємо разом, щоб зрозуміти. Український язик, може, включимо, раз ми на українською ведемо. Коротше, я читав за цю всю ерунду, що вона видається після того, як це все закінчиться, після того, як закриється цей об'єм торгів, 2 години вони там будуть перераховувати, що кому начислять. І саме найголовніше, що я хочу сказати, винагороди будуть зараховуватися протягом наступних 7 днів в будь-який із 7 робочих днів. Будуть нараховуватися винагороди. Для того, щоб отримати винагороду, от я зараз розчитую на 2364 brett за те, що я проворкав по півгодини вчора і сьогодні. Ну, воркать потрібно. Кожен день по півгодини, кожен день треба тримати об'єм. І чим більше об'єму ви зробите, тим більше винагорода вам буде. Якщо ви прийшли в перший день воркінгу, зробили, блядь, об'єм і бачите, о, 2000 монет, замечательно, криптоперець нагодував, тепер буду сидіти, ждать на жопі ровно 13 днів. Ні-ні-ні, блядь, кожен день треба тримати цей об'єм, робити, воркати, і тоді ком'юніті, яке підтримує цю монету brett, яке хоче залиститися на біржі і так далі, воно буде вам видавати винагороди. В общем, всі винагороди, котрі ми отримуємо з всіх цих ворків, котрі ми зараз вам показуємо зараз, ми все це 30 числа, звісно, покажемо. 30 числа, якщо не ошибаюсь, є THFI закінчить свій ворк. У мене там наворкано більше 70 монет, потратив на все це 3 години. Дружина моя наворкала, поки діти спали, вже 12 монет за 3 дня по часу в обідній період трошки покупали, продавали актив для того, щоб робити торгові об'єми. Якось так.
Це все, що ми хотіли вам сказати. Як ти вважаєш, Олександр?
Я вважаю, що так. Наразі актуальні новини закінчилися. Очікуйте нових відосів, нових постів.
Очікуйте нових відосів і нових постів. Нижче я вам наголошую, що є реферальна ссылка по крипто від Bybit та криптоперця, по котрій можна зареєструватися, і ви зможете долучитись не тільки до цього об'єму, а іще є в даний момент по Брету іще один token splash, оце вже token splash, якщо не ошибаюсь, да? Token Splash називається.
Так, це буде безпосередньо квест.
Но є для новачків token splash по монетці brett. Що нужно зробити? Ви повинні зареєструватися по моїй реферальній ссылці. Після чого внести депозит в виді Брета, або просто 100 доларів внести на аккаунт і купити на них brett. Ну, скупувати brett і робити об'єм. Тим самим ви в цьому квесті отримуєте скільки? 30 баксів за те, що ви внесли 100 баксів, котрими ви потім будете воркати. І 100 баксів вам треба на ворки. Тобі ж на 100 баксів купити на споті брета і сразу же його продати. Ви потратите 1 цент на комісію, але вам нагорода буде, як для нових пользователів Байбіта, з помощью рефки по криптоперці, вам винагорода буде 30 доларів.
30 баксів.
Плюс там ви на другому квесті, котрий ми тільки що вам показували, ви наб'єте достатньо об'єму і получите ще винагороду монетку brett, котру потім продасте і вже долари будете виводити собі на життя, тратити їх або залітати в якісь другі лаунчпади, лаунчпули, токен сплеші і всю-всю-всю лабуду я тепер вам покажу і розкажу, як можна на цьому заробити.
Токен. Ши.
Тому що трейдить можуть лише ізбрані люди, а воркать можуть всі. Трейдинг — це искусство, а воркінг — це робота. Я бачу ваш настрій та бачу, що трейдинг багато людям не по зубам, тому що там в гру вступає психологія. Воркать можна даже лежа на кровати, лежачи на кровати, і домробітницям, і мамам в декреті, і лодирям, програмістам, і так далі.